Привіт, друзі! Це знову я, Максим, і ви вже заїхали в дуже класний готель. Мені він подобається, як на мене. Все дуже класно. Є басейни з підігрівом один, є сауна. От зараз я вам покажу лампочки тут. Хоп, зараз. Важко. А, ну закрий за двері, добре, я вже відкривати не буду. Ото басейн з підігрівом. О, там ще й гірка є. Ми зараз підемо за плавками купатися. І там ба- сауни, вон, да, бачите, такі фонарики і такий будиночок. Ну ось. Ой, блін. А, не бачу, ну добре. Е, зараз покажу вам інші кімнати. А, ну тут ліжко є. Да, це мій кубик, який я збирав у Римі. А це мій зайчик. Ну ладно, вам його не видно було. Зараз е, покажу вам іншу кімнату. Оп. Ми в кімнаті. Ось тут тераса, ото басейн без підігріва. От зараз вийдемо. Коли ми були на кордоні, дуже багато ос було. Музичка така класна. От там баня. Ото. Вот це ресепшн. Зараз вам покажу туалет. Хоп, оп, хоп, оп. Оп, оп, хоп, оп. Опа. Так. От ліжко. Ну і ось туалет. <laughs> Знаєте, де світло включається? А, от тут, тут. От дивіться. Такий непоганий, та й не хороший туалет. Пишіть в коментарях, я- як вам наш номер. Так. Завжди забуваю, де цей виключатель. Ну що ж, друзі, bye-bye!